Шановні учні, шановні вчителі, у нас продовжується розбір завдань і закінчуємо, продовжуємо, закінчуємо розбір завдань ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року. Додаткова сесія, тобто ті, хто не зміг відповідно пройти основну сесію. Ось таке комбіноване рівняння другого типу. Розв'яжіть рівняння залежно від значень параметра. Ну, я в своїх там творах, книжках, підручниках я люблю такі завдання писати для всіх значень параметра. Розв'яжіть рівняння. Ну, смисл залишається тим самим. Рівняння цікаве, хороше, корисне. Тому і ті учні, і ті вчителі, хто цього рівняння не дивився, вам буде цікаво і корисно його розв'язати. Я думаю, що ви розв'язали. Сподіваюся, ми звіримо відповіді, вони співпадуть. Ну, такі рівняння можна писати, що рівняння рівносильне системі, чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Я теж, в принципі, так люблю писати. Але е, все-таки в даному разі вигідніше, на мою думку, почати з окремого знаходження області визначення цієї, цього рівняння. Область визначення цього рівняння, звернемо увагу на знаменник. Те, що знаменник не дорівнює нулю, це добре, але в той самий час у знаменнику під знаком кореня стоїть певний вираз, тому той вираз, який стоїть під знаком кореня, він має бути більшим за нуль. Дорівнювати нулю не може. Тобто наше отаке має бути більше от такого. Ми отримуємо показникову нерівність. Основою є число нуль цілих п'ять десятих і лівої і правої частини змінюємо знак на протилежний. Переносимо все в одну сторону і приходимо до того, що х більше, ніж мінус два мінус а. Ось така область визначення. Із цією областю визначення ми будемо порівнювати наші корені, якщо ми їх будемо отримувати. Може, нема коренів. Ну, шуткую, звичайно, таке рідко буває, це таки залежно від параметра. Значить, воно якось буде, корені будуть. Значить, отже, ми з вами дивимося на це рівняння і бачимо, що в нас ми, ми вже знаменник не будемо писати, ми вже працюємо з чисельником, знаменник ми опрацювали, область визначення написали. Все добре. Давайте працювати з чисельником. Значить, нам треба, щоб чисельник дорівнював нулеві, і ми можемо винести за дужки ось цей логарифм.
І тоді ми можемо сказати, що або оце має дорівнювати нулеві на області визначення, або це. Ну, чудово. Якщо логарифм, давайте це там а напишемо, дорівнює нулеві. Коли він дорівнює нулеві? Коли х мінус а дорівнює одиниці, при цьому ніяка область визначення нам не треба. Якщо х мінус а дорівнює одиниці, то, то х мінус а автоматично більше нуля. Вже ось для цього рівняння ніякої області визначення писати не треба. Отже, ми приходимо до думки, що х дорівнює а плюс один. Коли це буде коренем початкового рівняння. Коли є коренем, ну давайте я там один, рівняння один напишу. Тобто це, це рівняння, яке ми розглядаємо, це ж рівняння наслідок, правда? Значить, коли воно буде рівня, коренем рівняння один? Коли а плюс один, ось наша вгорі більше, ніж мінус два мінус а. Тобто, коли два а більше мінус три і коли а більше мінус три других. Отже, ми з вами у цій гілочці приходимо до думки, що якщо а більше, ніж мінус три других, то ми виловили один з коренів рівняння. Можливо, він буде єдиним, а можливо, можливо, не єдиним. І ось у нас залишається оце рівняння, яке нам треба розглядати, прирівнявши до нуля. Прирівнявши до нуля, напишу, що це b. І тоді ви бачите, шановні учні, і розумієте, що одна частина, якщо я перенесу, ну я перенесу, перенесу, але одна частина буде логарифмічна, інша лінійна. Ну, загального способу розв'язування таких рівнянь немає, в принципі. Для того, щоб було легше, дивіться, який фокус я зроблю. Я перенесу, в той самий час це одиниця напишу, і чотири винесу за дужки. І тоді я бачу, що з'явилося х мінус а. Мерщій цей х мінус а позначу t. Але ви можете сказати, ну так <coughs> вам же легше не стало, правда? Тобто воно не перестало бути це рівняння, ну, називаю там трансцендентним, можна комбіноване називати. Ліва частина цього рівняння функція логарифмічна, права частина є функція лінійна. Але ми можемо дуже, тобто ті, хто дивиться ролики на моєму каналі, вже й відповідь знають, правда? Значить, ми можемо використати той факт, що якщо ми розглянемо функцію, яка стоїть ліворуч, логарифм t за основою два, вона зростає на своїй області визначення на нуль плюс нескінченність. А функція, яка стоїть праворуч, функція від t один мінус чотири t, вона спадає, спадає на всій В своїй області визначення від мінус нескінченності до плюс. Таким чином, наше рівняння зірочка має не більше одного розв'язку. Цей розв'язок можна знайти, ну, в принципі, двома шляхами. Або схематично накреслити графік. Ну, я думаю, що ті, хто буде такі рівняння складні розглядати, я думаю, цей розв'язок бачить. Це t дорівнює одна друга. Якщо t дорівнює одна друга, ліва частина рівняння дорівнює мінус один і права частина мінус один. Оскільки наше рівняння зірочка має не більше одного розв'язку, ми цей розв'язок вже знайшли, то повертаємося до х, х мінус а дорівнює одна друга, х дорівнює а плюс нуль цілих п'ять десятих. І ми так само повинні задати собі питання, коли цей корінь буде коренем початкового рівняння. Для цього ми маємо перевірити нашу умову. <clears throat> А плюс нуль цілих п'ять десятих більше мінус два мінус а, тобто два а більше мінус два з половиною, а більше мінус п'ять четвертих. Отже, висновок. Якщо а більше мінус п'ять четвертих, то х дорівнює а плюс нуль цілих п'ять десятих. Але в нас вже є досвід, і ми розуміємо, що для того, щоб закінчити і отримати максимальний бал за задачу з параметром, ми повинні грамотно написати відповідь. От я наш перший висновок скопіював, а другий в мене залишилося. Тим учням, яким складніше написати правильно, давайте нам допоможе наша координатна пряма. Ось наше число мінус три других. І якщо в нас А, це пряма А, шкала А. Якщо А більше мінус три других, ось у нас є цей корінь. А ось наше число мінус п'ять четвертих. Якщо х мінус п'ять четвертих, у нас і другий корінь з'являється. Ну, тому можна писати відповідь. Якщо а менше або дорівнює мінус три других, рівняння не має розв'язків. Якщо а більше мінус три других, а менше або дорівнює мінус п'ять четвертих, то ми маємо лише корінь а плюс один. І нарешті, якщо а більше, ніж мінус п'ять четвертих, то ми маємо два корені.
Ось таке рівняння завершує нашу історію дві тисячі п'ятнадцятого року. ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року. Хороше рівняння. Знову таки можу сказати, що сподіваюся, коли ЗНО до нас повернеться, такі рівняння будуть давати часто. І ці рівняння, такі рівняння нам допоможуть відбирати тих хороших, талановитих, розумних, працьовитих учнів, які будуть набирати високі бали і приносити користь надалі і собі, і державі. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.